Всім привіт! Тучко, привітайся. Дениска. Вітаю, всім привіт. У нас збір малини. Майже вже помаленьку йде до завершення. Сьогодні не буде так багато. Бачите, скільки ящиків. Не буде так багато, але щось буде. Рекорду не поб'ємо, але непоганий урожай здаємо. Сьогодні ціна не знаю яка. Невисока. Писали, що буде невисока. То вже як поїдемо, здамо, вже скажу, по скільки було. А наразі ми збираємо. У нас трохи жара сьогодні. Наразі збираємо. <laughs> Позбираю, скажу. Так, друзі, ми усе. Тато, привітайся. Замучився. Ми усе. Ми сьогодні назбирали 40 кілограм. Ну, якщо бути точним, 40 кілограм 100 грам, так? <laughs> Так, ми троє доробили, та, Артур? Денис знов здав позицію. Все. Не знаю, що з тим Денисом робити. А то нам сусідка принесла, щоб ми ще пішли її здали. Що, їдемо на прийомку? Гайда, вже десь коло 4:30.
Да, яка 4:30?
Яка?
П'ята доходить.
П'ята вже доходить, а маєш тобі. Ось так. Добре, їдемо, зараз скажу, яка ціна, здамо. Що, погнали, давай. Ой, друзі, сьогодні відкрила кавун. Дивіться. Відкрила. Вже гарний, вже червоний і солодкий. Йдемо, несемо. Буміка треба до хати зараз забрати, щоб він під машину не заліз. Ти був? Був з нами сьогодні? Так, як завжди. Всюди його повно. Всі процеси мусить проконтролювати. Фух. З машини тато все витягає, бо не влізеться. Вже треба буса купляти, ні? Треба буса?
А, ще ні.
Ні, ще ні. Ще не ті об'єми. А то ваш все запхає. Все запхає. Зараз все, якщо не влізеться, то решта в салон, та й все. Ще є. Та я не можу, бо я знімаю. Знаєш, як то привикається до зйомки? Спочатку наставляла камеру, зразу всі встидалися, ніхто нічого не міг сказати, а потім вже все одно. Так, так, друзі, на кожній роботі.
Написали в групі, має бути не м'ята, не мокра. Ну, дощу й не було. Не м'ята, не мокра, не перестигла, <laughs> Не бита, не крашена.
Не бита, не крашена.
І все по скільки сьогодні тримають? По 37 чи по 40. Зараз будемо бачити. Зараз скажу. Мала ціна, мала, нема що навіть говорити. Працю це дуже мало. По 50 ще куди не йшло, але не, ну вже не нижче. Дивіться, яку гривку маю встрижену. О, чоловік мене встриг зранку. Так? Ти так вмів?
Парикмахер.
Парикмахер, та що ти? Що мені чую, вже мені так заважає, кажу, візьми, встрижи, але так легенько. Ай, що встриг, то встриг, що злапав, то встриг. Треба піти до куми, вона поправить. Вже не йти, бо вже не буде що. А, не знаю. Добре, друзі, ми їдемо. Що, тече то сусідське, так?
Так, десь тако тримав.
Супер, зараз. Будемо ще за чужу малину діставали. Забери бумчика до хати. Їдемо. Здали, нову тару забрали натомість. Я оце. Все пописано, маю грошки, йду роздавати. Обідню плату діткам. А, по 37 гривень, знаю, друзі, казала, не казала, що дуже вже, яка вже дуже забембана. Чого не соображаю. Ще їсти треба готувати, їсти ще нічого нема. Зараз. Зараз я все розчехлю, друзі. Трошки відпочину і буду щось готувати. Ну, що вам скажу? Малина малиною, але завтра неділя, кози хочуть їсти. Тато жне, Артур возе. Друзі, не пасу задніх. Зготувала їсти, зараз покажу, що. Що в мене? Компотик ягідний, борщик червоний. Вже, може, ще й на завтра буде. Макарони. Артурчикові фрикадельки на пару, бо він такі не їсть, а ми такі їмо. Жарені котлетки. Не фокусує щось. Так, я трошки зварила, бо це в нас, знаєте, малина, малина, малина і сама сухом'ятка, друзі. Це погано. Треба їсти таку домашню їжу, щоб шлуночки потім не боліли. Бо, друзі, мені готувати, не готувати, навіть один день ми збираємо, один день вдома, ні? Ну, як не вдома, <laughs> верніше, один день вільні від збору малини. Все одно, скільки я б не готувала, <laughs> мені на 2 дня не вистачає. Треба дуже багато готувати, щоб вистачило. А за той день переважно, що ми не збираємо, я стараюся таку всяку роботу переробити, бо воно все назбирується, все назбирується, щось то, то, то. Коротше, друзі, Зараз молочку наразі переробляю. Ще купа молочки маю. Кисле молоко. Скільки десь тако є? Десь, певно, з 6 літрів ще є. Велику каструлю поставила вже відігрівати. Купа сиру буде ще кисломолочного. Тут, друзі, молоко таке. І ранішнє, і ще вечірнє. Треба перегнати, зробити сметанку. Вже чекаю ще на вечірнє молоко. Ще видою вечірнє молоко і тоді вже все разом пережену на сметанку. Щоб на завтра вже не мати молока. Та все одно буде. Будуть відходи від тої сметани. Тому, може, буду вечором завтра переганяти. Бо щось, друзі, ми трошки напланували, бо ті роботи, роботи все є. Але сіла, <laughs> не вона вже ні стояти, нічого не хочу. Бо ті роботи завжди є, друзі, і завжди будуть. Але ще один тиждень і наш Артур їде на навчання. Ще скільки? 2 тижні чи 3 лишається. Артур піде вже до школи в 10 клас. Тому літо збігає, а ми щось дуже мало десь і подорожували, і десь їздили. Ніби старалися, але щось цього року набагато менше, ніж там того було. Ну, у нас підключилося багато малин, там того року не так багато було. Ну, одним словом, щось ми собі трохи напланували. Тримайте за нас кулачки, щоб все вийшло. Ми покажемо, де ми завтра мандруємо. Дорога буде далека, якщо все буде добре. Покажу все. Як воно буде, що. Дітки ніби настроєні, навіть Дениско настроєний. Хіба б щось змінилося, бо <laughs> то така дитина, що в будь-який момент може змінитися, а ми, так як батьки, ні до чого не змушуємо нікого. Ні того, ні того. Все по бажанню. Хочеш — їдь, <laughs> хочеш — не їдь. Хочеш — будь з нами, хочеш — ні. Ні до кого, ні до чого не змушуємо. Добре, друзі, усе. Вам дякую, що ви були сьогодні з нами. Завтра буде новий день, буде все по-іншому. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, приємного і спокійної нічки. До завтра, гарних вам вихідних, гарної неділі. Відпочивайте, бо ви також всі працюєте важко. Усе, на сьогодні усім па-па.